Привіт! Це медитація на зняття тривоги. Закрий очі, сядь або ляж у зручне положення тіла. Зараз ти відчуваєш себе не зовсім комфортно. Точніше, дуже некомфортно. Твоє серце може частіше битися, твої руки можуть тремтіти, або твій внутрішній стан є досить розбитим. Але з цим можна справитись. Спробуй зі мною. Почни глибоко дихати, повільно вдихаючи через ніс і повільно видихаючи через рот. Дозволь своєму тілу поступово, повільно розслабитись. Відпусти будь-яке напруження. Починаючи від пальців ніг, поступово рухайся своєю увагою по тілу знизу вверх. Ноги, пальці, ступні, гомілки, коліна, стегна, таз, живіт, серце, легені, пальці рук, долоні, лікті, плечі, шия, очі, маківка твоєї голови, і ти заповнив себе повільно, спокоєм під час кожного вдиху, рухаючись знизу вверх. А зараз спробуємо покращити це все. Уяви себе в прекрасному природньому місті. Можливо, це гори, можливо, це пляж чи ліс, або будь-яке інше місце, де ти будеш відчувати себе безпечно і спокійно. Уяви, як ти стоїш на цьому місці і відчуваєш його енергію навколо себе. Це енергія спокою.
Тепер зосередься на своїй тривозі. Визнач, яка вона. Можливо, вона має колір, можливо, має розмір, яка вона на вигляд. Як саме вона впливає на твоє тіло і розум. Спостерігай за цими відчуттями без осуду, без опору. Просто сприймай їх такими, які вони є. А зараз спробуй повільно повторити наступні слова. Я приймаю свою тривогу, і я її відпускаю. Я відпускаю свою тривогу. Ти можеш повторити ці слова декілька разів. Відчуй, як вони проникають в тебе і ніби променем розсіюють цю тривогу. Після цього уяви, як в тебе теплим світлом проникає спокій і внутрішня гармонія. Уяви, що твоя вся тривога поступово перетворюється на світло. Вона починає розпливатися всередині тебе, заповнюючи кожну клітинку твого тіла. Це світло дає тобі мир і заспокоєння. Це не тривога, це світло, світло спокою, світло внутрішнього спокою і миру. Відчуй, як воно легко розширюється і заповнює тебе повністю. І кожна клітинка, яка була наповнена тривогою, тепер наповнена спокоєм, щастям, легкістю. Залишайся з цим почуттям протягом кількох хвилин, стільки, скільки тобі потрібно. Насолоджуйся спокоєм і відчуттям внутрішньої свободи. Дозволь собі повністю прийняти і відпустити цю колючу, злу, темну тривогу. Вона пішла. Натомість до тебе прийшов і поселився у твоєму серці спокій, внутрішній спокій і впевненість, що все буде добре. Поступово повертайся до свідомості, знову зосереджуйся на своєму диханні. Вдих, видих. Порухай пальцями рук, повільно відкрий очі і повернись до реального світу, зберігаючи це почуття спокою і прийняття всередині себе. Подякуй собі за таку практику і відчувай спокій.